Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як відмінити покупку на AliExpress. Як ви можете замітити, зараз я знаходжуся в історії своїх покупок, і остання моя покупка – це чехол до телефону Samsung. Саме цю покупку ми будемо відміняти. Звичайно, ви не можете відмінити ті покупки, які вже до вас прийшли, чи ті, які зараз знаходяться в дорозі. Ви можете відшкодувати вартість, якщо вас щось не влаштовує. Але зараз ми поговоримо саме про відміну покупки та повернення повної вартості, яка вже зараз є оплаченою. Як ви бачите, це 2 долари 65 центів. Вона вже оплачена на даний момент, з мого рахунку зняли гроші і перерахували їх на AliExpress. Але до продавця ця сума ще не дійшла. Як бачите, моя покупка знаходиться в обробці. Для того, щоб відмінити свою покупку, ми переходимо в деталі замовлення, переходимо вже безпосередньо в ту покупку, яку ми будемо відміняти. І для того, щоб відмінити цю покупку і повернути уже сплачені кошти, ми натискаємо на Cancel Order. Натискаємо. Тут безпосередньо ми бачимо покупку, яку ми хочемо відмінити. Далі нам потрібно надати інформацію, чому ми хочемо відмінити цю покупку. Натискаємо на ось це поле. Бачите, тут навіть є така червона зірочка, це обов'язково потрібно вказати причину. І обираємо причину уже з випадаючого списку. Це замовлення мені більше не потрібно, тому я обираю саме даний пункт і натискаємо кнопочку «Надіслати». Появляється повідомлення про те, що запит на скасування замовлення успішно подано. Будемо чекати, натискаємо тут «Підтвердити». Далі AliExpress нас повідомляє, що наш запит знаходиться зараз на розгляді продавцем. Якщо продавець не відповість протягом 48 годин, наш запит буде скасовано автоматично. Будемо очікувати, продовжимо після того, коли буде прийнято якесь рішення. І так, дорогі мої друзі, пройшла доба з моменту відмови від даної покупки. І зараз на AliExpress я спостерігаю те, що відміна моєї покупки вона прийнята. Давайте ми зробимо переклад на українську мову. Ваше замовлення успішно скасовано. Виберіть інформацію про відшкодування, щоб перевірити деталі нашого відшкодування. І так, ми натискаємо на інформацію про відшкодування. І бачимо, що повернення грошей зараз знаходиться в процесі. Знову ж таки, зробимо переклад. Запит розглядається, ми обробляємо ваше відшкодування. Зауважте, що може знадобитися до 3 робочих діб, перш ніж мій банк опрацює дану інформацію. Тобто нам потрібно зачекати ще приблизно, я думаю, 2 доби, а можливо менше. Взагалі, дане скасування, воно пройшло протягом 12 годин. Тобто зранку я вже отримав лист на свою електронну пошту про те, що моя покупка є скасованою. Ну, наразі, коли я зайшов в свій кабінет AliExpress, я бачу, ось таку ситуацію. Тобто покупка скасувалася, продавець згоден повернути мені гроші, але зараз, я так розумію, проблема в тому, що наш банк, мій банк, обробляє дану операцію. Ну добре, зачекаємо, подивимося, чим це все закінчиться. І так, сьогодні вже 16 квітня, я перейшов в мої замовлення. Давайте перейдемо в деталі даного ордеру, який ми відміняли. Англійська, українська, можемо обрати українську, інформація про відшкодування. І ми бачимо, що я вже повинен був отримати свої гроші. Тобто операція по відмові від даного товару пройшла успішно і гроші вже повинні були повернутися на мій рахунок. Давайте я перейду у свій монобанк, з якого я сплачував дану покупку. І ось 12 числа, 12 квітня були повернені гроші. Це 97 гривень 12 копійок. Отже, відмовитися від товару на AliExpress цілком реально. Тут, звичайно, потрібно зауважити, що це працює, якщо ви помилково оплатили якийсь товар, оплатили не той товар і вчасно це замітили і вирішили від нього відмовитися. Тобто, поки цей товар ще не був взятий в обробку і не поїхав до вас в Україну. Тому що якщо даний товар уже в дорозі або взагалі ви його вже отримали, то там трошки інша процедура відшкодування. Там можна, якщо товар не відповідає, частково відшкодувати дані кошти, можна і відшкодувати повністю, але зазвичай потрібно, щоб відшкодувати повністю кошти, потрібно цей товар відправити назад в Китай. Якщо вам ця тема цікава, тоді пишіть в коментарях під відео, будемо знімати. А по даному питанню в мене все. З вас підписка і лайки.